Так, добрий день, любі друзі. Сьогодні урок математики очередной. Тема сьогодні така: дотична до функції. Це тема 10 класу. Давайте розглянемо формулу і як знаходження дотичної за заданою функцією та заданою точкою. Поїхали. І так, маємо функція y від x дорівнює 2х в кубі мінус 3х плюс 2. Зазвичай дається точка x0 дорівнює мінус 1. Або треба її знайти з деяких умов завдання. Значить, знаємо, що рівняння дотичний має вигляд y дорівнює y' від x0 від цієї точки помножити на x мінус x0, ця точка, плюс y від x0. Що таке y від x0? Це значення точки, нашої, значення функції в нашій точці x0. А це значення похідної цієї же точки. Так? Тому спочатку знаходимо значення функції цієї точки. Дивіться, y від x0 дорівнює y від x дорівнює мінус 1. Тобто мінус замість x треба підставити мінус 1. Якщо від'ємне число, пишемо в дужках. Підставляємо 2 помножити на мінус 1 в кубі, мінус 3 помножити на мінус 1 і добавити 2. 2 тут мінус буде плюс мінус на мінус плюс 5, мінус 1 в кубі. Це мінус 1 помножити на мінус 1 помножити на мінус 1. Це буде мінус 1. Правильно. Помножити на 2 буде мінус 2. Правильно. Мінус 2 плюс 2 нулик. Троєчка просто правильно, молодці, хлопчики. Поїхали. Тепер знаходимо, що похідну. Знаємо, елементарна функція. Пошли таблична, дивіться, 2 на 3, 6х квадрат, мінус 3. Так, тепер знаходимо значення цієї похідної в точці. Той самий мінус 1. Тобто замість х підставляємо мінус 1. Маємо 6 помножити на мінус 1 в квадраті і мінус 3. Це одиничка, будь парна степінь, помножити на 6, тобто 6, 6 мінус 3, теж 3. Понятно, чудово. Тепер підставляємо, сюди буде у нас троєчка, сюди буде у нас теж троєчка. І підставляємо, помнимо, що мінус на мінус буде плюс 3 рівняння дотичне, а це пряма у нас буде така. 3 помножити на х плюс 1 плюс 3. Розкриваємо дужки і зводимо подібні. 3х плюс 6, то 3х плюс 6. Бачимо. І от ми знайшли рівняння дотична 3х плюс 6. Конкретні задані точки. Мінус 1 і 3. Точка має завжди дві координати x і y. Так, не путайте. Вот. Все. Тобто в будь-якій другій точці дотична буде мати другий вигляд. Все, всім пока-пока, лайк, комментарий.